Треба челнок спочатку заправити ниткою.
Намотувати потрібно туго, говорить черкащанка Лідія Скринік.
Накручиваете нитку.
Накручуємо нитку, і потім вона зіскочує. Один рух, і вона так зіскочує.
Черкащанка пані Тетяна розповідає, найважливіше – дотримуватися послідовності.
Ось продівається, затягується вузол один, тобто робляться такі ячейки, дважди заплітаються вузлом. І тепер потреба знайти другий ряд, щоб воно не перехрещувалося, і опять робити оцю нову петлю.
Намагаються догодити тим волонтерам, які безпосередньо будуть вплітати тканину в основу, додає пані Тетяна.
Заповнювати ці ячейки підряд, тому що коли заплутається, тоді важко ці помилки виправляти.
Пенсіонерка Лідія Скринік прийшла сюди допомагати, бо живе неподалік. Говорить, навчилася вправно керувати човником не відразу.
Это я.
Я прочитала в черкаських новинах, що адреса хороша, підходить мені. Показала нам волонтерка Лілія. Трішки робили помилки, потім навчилися. Що б ти не зробив для своєї країни, все приємно, все добре.
Такі основи нині затребувані, розповідають волонтерки. Виготовлення однієї займає близько тижня.
Плетуть вони швидше, ніж основа. Тобто готові сітки, вони заповнюються цими тканинами дуже швидко. Ну, тобто я робила і це бачила, тобто стає багато дівчат і це швидко заплітається. А от іменно основа, вона ж, це ж не производство, що там запустили, да, на, на цех. Тобто це ручна робота і вона плететься дуже довго.
Волонтерки говорять, плетуть основу з гарними думками та вірою у перемогу. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному.